З Днем медичного працівника вітаємо лікарів, медсестер та медбратів, парамедиків, фельдшерів, акушерів, лаборантів, санітарів та інших працівників галузі охорони здоров'я. У День медичного працівника прийміть подяку та повагу від жителів Богуславської громади. Віддаємо належне вашому терпінню, професіоналізму та самовіддачі. Сьогодні, 27 липня, в Україні своє професійне свято відзначають працівники сфери охорони здоров'я. Тож до медиків Богуславської центральної лікарні на свято завітав міський голова Віталій Хоменко та привітав присутніх з їх професійним святом. Також напередодні 26 липня в актовій залі Богуславського центру первинної медико-санітарної допомоги зібрались працівники для відзначення Дня медичного працівника України.
Дозвольте розпочати наші такі коротенькі урочистості, присвячені з нагоди Дня медичного працівника, які перенесли. Давайте ми, Ірина Абрамівна, слово вам надамо. Тоді Віталію Миколайовичу, нашій Обухівській адміністрації, міській нашій раді, а тоді вже буду я Мартина.
Шановні колеги, звертаюся до вас як до колег, а правильніше, мабуть, мені сказати, що я є пацієнтом, а ви дійсно тими людьми, які сьогодні несуть неймовірно важку працю, опікуєтеся людьми і бережете те, що у кожної людини є найголовніше – це здоров'я. Так трапилося, що на сьогоднішній день ми святкуємо це свято в досить таких складних умовах, в умовах війни. І в першу чергу я хочу подякувати нашим захисникам те, що завдячуючи їм, ми сьогодні маємо можливість зібратися, відсвяткувати, поспілкуватися. Друге, я хочу подякувати уклінно вам за те, що ви, незважаючи на всі випробування, які стоять наразі, ви продовжуєте виконувати свій професійний обов'язок. І хоча я сьогодні є представником Обухівської районної військової адміністрації, але я народилася тут, проживаю тут, мабуть, і помру тут. Тому я безмежно вам кожному вдячна за те, що ви бережете, охороняєте, хоча б не примножуєте, але бережете здоров'я тих пацієнтів, які потребують сьогодні вашої підтримки. Ваша праця є жертовною, тому що і вдень, і вночі, і за кордоном Тетяна Григорівна, і всяк воно буває, але немає такого, щоб хтось із вас колись не взяв слухавку, не надав відповідну консультацію, підтримку. Я ще раз дякую вам і хочу звернутися до вас не як представник Обухівської районної державної адміністрації, а як місцева жителька Віталій Миколайович до вас.
Ми маємо зберегти і примножувати те, що ми маємо. Я маю на увазі ваш колектив, нашу матеріально-технічну базу. Щоб хто його знає, чи нас довезуть до тієї Білої Церкви, чи не довезуть, але в першу чергу тут, на місці, буде надана та допомога, яку потребує кожен хворий. Бережіть один одного. Валентина Дмитрівна, опікуйтесь нашими лікарями, тому що вони у нас неймовірні. І виникають різні ситуації, але завжди ми доходимо до єдиного, до того консенсусу, який змушує нас жити, йти вперед, працювати на благо людей, берегти один одного. Я вітаю вас з вашим професійним святом, благополуччя вашим родинам, тому що їм доводиться терпіти досить багато. І як би не складалися далі всі обставини, але завжди залишаємося людьми, допомагаємо один одному і бережемо те, що ми маємо. Спасибі вам. Ви, скажу єдине ще, ви є флагманами нашої медичної галузі в Богуславському районі. Я не знаю, як складеться подальша доля лікарні. Сподіваємося, що все буде добре, і фінансування, і колектив, і професіоналізм. Але я знаю точно, що якщо щось буде не так, то ви завжди підставите своє надійне плече. Майте міцні плечі, надійну опору. І, Дмитрівна, як я завжди кажу, хай завжди керівник відповідає своєму колективу, а колектив відповідає своєму керівнику. Тому що тільки в такому прекрасному тандемі можна йти, рухатися, здобувати і отримувати позитивні результати. Святом вас! І, користуючись нагодою, за дорученням нашого голови, грамотою до Дня медичного працівника вручається медичному директору КНП Богуславської міської ради Богуславський центр первинної медико-санітарної допомоги за сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди професійного свята Дня медичного працівника Шинкаренко Тетяні Григорівні. Тетяна Григорівна, мені вдвічі приємніше, бо ви є моїм сімейним лікарем і вам доводиться терпіти всяке. Тож терпіння вам, здоров'я і благополуччя.
Спасибо. І вам основне здоров'я і миру нашого.
Спасибі. Спасибі.
Спасибо.
Спасибі.
Тут ми вбачаємо конфлікт інтересів.
Дякую, Віталій Миколайович.
Там такого не написано.
Грамотою за сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди професійного свята Дня медичного працівника вручається Цихан Тетяні Валеріївні. Цихач, перепрошую, лікарю загальної практики сімейної.
Будь ласка, це представник міської ради. Це, мабуть, новий, да, лікар у нас.
Це наш лікар, яка доля склалася так, як склалася.
Ну да.
До війни Тетяна Валеріївна працювала місто Рубіжне, але життя закинуло на терени нашої Богуславщини.
Приємно.
Ми маємо честь працювати поряд з Тетяною Валеріївною. Вона професійний, висококваліфікований лікар. І хай вас видається.
Я хотіла, раз така нагода, і я хотіла сказати, що дуже я как би евакуювалася так різко сюди, але мене прийняли ваші колеги, наші колеги, і спочатку не було розуміння майбутнього. Зараз я думаю, що я буду працювати тут і подалі. І велике дякую тим, хто допомагав. Особливо <laughs> нянчив мене в контексті Хелсі, Коля, Леонід Йосипович терпів мою тупость мою, ну, на початку, <laughs> то потім і далі зараз я з Ірою, і велике дякую, тому що вона потужно влилася, і ми всі бачимо, як ми залежні зараз від медичної інформації і заповнення. І благодаря вам я це все вмію. Я не вміла цього, чесно сказати, бо не було такої потреби на той час. Дякую.
Тетяна Валеріївна, мені випала нагода працювати теж із колегою, яка приїхала до нас із Херсонської області, і ви знаєте, вкотре переконуєшся, що там, в тих регіонах, працюють і працювали високопрофесійні люди. Як би там не було, але дивлячись на свою колегу, вона завжди плаче і говорить: хочу додому, хочу в рідні стіни.
Буду старатися, намагатися.
Я зичу вам нормально, я зичу вам швидкої перемоги, і якщо буде ваше рішення про те, що ви, остаточне рішення, що ви маєте намір залишитися тут, ми будемо раді, да, Віталій Миколайович, вітати вас, підтримувати, допомагати і дякувати вам за ту роботу, яку ви маєте.
Ні, мені нормально тут, я, да. Дякую.
Спасибі вам.
До слова запрошується Віталій Миколайович, міський голова.
Щоб вас видніше було. Шановні медичні працівники, я також приєднуюсь до тих всіх вітань, які були сказані, будуть сказані напередодні вашого професійного свята з Днем медичного працівника. Я завжди казав і кажу, що свій час люди мого покоління старшого, ми розуміли, що нам говорили, що Господь Бог – це щось таке неймовірне, до цього не потрібно прислуховуватись, але з часом воно все повертається у зовсім інше русло, і ми розуміємо, що це все неправильно. І я думаю, що ви другі після Господа Бога, тому що Він Дає нам здоров'я, а ви його продовжуєте. Ви робите все можливе для того, щоб людина жила, щоб вона була поряд зі своїми рідними, близькими людьми, і у вас це дуже хорошо виходить. Зрозуміло, що тяжко, зрозуміло, що на ваш вік, на вашу долю випало дуже багато перемін, дуже багато реформ, дуже багато несподіванок, які ніхто не знав, що це воно таке і буде. Перше, те, що була медична реформа. Зрозуміло, що це було страшне і таке незрозуміле, і вам потрібно було швидко переорієнтуватись і знайти себе також у медичній галузі і залишитися з роботою, щоб була заробітна плата, щоб був і керівник на своєму місці. Ви це перейшли, ви це прожили, ви це випробування пройшли. Друге, зрозуміло, що це велика біда, це був ковід. І ніхто не знав, що це за хвороба і як з нею боротися. І ви на передовій, ви робили все можливе, ризикуючи своїм життям. І ми розуміємо, що випадки були летальні, на превеликий жаль, лікарі помирали, але вони спасали життя людське. Третя війна. І знову медики на передовій. Якщо ви навіть і в тилу, то ви все рівно робите все те для того, щоб ті наші хлопці, ті наші воїни, які приходять на реабілітацію, щоб зробити все, щоб їхнє життя тут було якомога кращим і спокійнішим, налаштувати їхню психіку і зробити все, щоб вони повернулись до нормального життя. І все це знову ви робите. Тому вам велика вдячність, велика шана, велика повага. Будьте нам здорові, тому що в першу чергу вам треба більше здоров'я, ніж нам, тому що вам треба ще слідкувати за нашим здоров'ям, а вам треба за своїм, за здоров'ям своїх рідних і близьких, і за здоров'ям пацієнтів. Тому щастя, здоров'я, миру, добра і достатку. Хай буде все добре. Святом будьте здорові! І користуючись нагодою, хочу також подякувати, нагородити грамотою Вовка Леоніда Йосиповича за високий професіоналізм, особисті трудові досягнення у професійній діяльності, за бездоганну службу, відданість справі, вагомий внесок у розвиток медичної галузі та з нагоди професійного свята Дня медичного працівника.
Спасибі.
Також нагороджується Матвієнко Ірина Вікторівна. Спасибі за роботу.
Дякую. Іра показала. Работаю, работаю.
Костенко Микола Володимирович.
По грамоті.
Спасибі за роботу.
Оля, спасибі. Працюю.
Ну що, мої дорогі колективи, вітаю з святом, яке сьогодні настало. Ще трошки похвилююся, заспокоюся, буду говорити далі нормально. Я дякую за ці ті теплі слова, які сказали ви, Ірина Абрамівна, ви, Віталій Миколайович. Дійсно, девізом нашого колективу є, як казав мій вчитель з менеджменту Володимир Іванович Журавель, потрібно створювати зоряне небо, а не запалювати зірки. Так, дійсно, ми над цим працюємо, вже сьомий рік працюємо над тим, щоб небо нашого колективу було дійсно зоряним, щоб там сяяли яскраві зірки всім, і нам це вдається. Я дякую вам за той шлях, який ми сьогодні пройшли. Пройшли ми з вами багато. Вчилися ми реформування, вчилися перше заключати декларації, це було щось таке, Боже, таке щось нагрузне собі цього. Сьогодні ви віртуозно працюєте в медичній інформаційній системі. Сьогодні ви потужно працюєте, тому що ви всі бачите, до нас їздять наші колеги з навколишніх наших закладів, наші сусіди, ділитися досвідом, як це воно дійсно працює, і ви це показуєте. І коли я сиджу тут у актовому залі, коли ви це демонструєте там десь, мені, повірте, дуже приємно. Я горжусь вами, що ви у мене такі є. Сьогодні трошки, бачите, в нас такі форс-мажорні обставинки, але сьогодні, я думаю, настрій буде всім, тому що всі сьогодні отримують преміювання до Дня медичного працівника. Я наголошую, це не заробітна плата, заробітну плату ми виплатимо в п'ятницю. Сьогодні буде преміювання, воно буде різне, в залежності від показників якості, в залежності від внеску, який кожен робить в успіх нашого закладу. Тому, хто отримав досить такі значне преміювання, це не те, яке було раніше, я вам всім дякую. Хто отримав просто таке символічне до Дня медичного працівника, я вас закликаю, підтягуйтеся. Ми сьогодні працюємо, слава Богу, досягли тих висот, коли ми дійсно можемо виплатити преміювання до Дня медичного працівника кожному. І для кожного в сім'ї настане це свято. Від себе і від Департаменту охорони здоров'я також хочу відзначити за роботу. Шевченко Тетяна Анатоліївна отримала в нас грамоту від Департаменту охорони здоров'я до Дня медичного працівника. Квіточки не було, Анатоліївна, грамота у вас вже лежить, а квіточку я вам передаю. Ну, ми ж вас не забирали її назад, вже так, вибачте. Також почесною грамотою Департаменту охорони здоров'я нагороджується Миронова Любов Олексіївна. Неймовірна людина, неймовірна медсестра, яка співає скрізь. І в вакцинації, в паліативній допомозі, взагалі, я не знаю, якби десь Олексіївна виїхала, напевно, Кокітва б мене роздерла. Спасибі вам всім.
Грамотою комунального некомерційного підприємства нагороджується Шапошник Антоніна Миколаївна. Антоніна Миколаївна у відпустці, ми її передамо. Так, Ольга Миколаївна Луб'яна також у відпустці. Є? Оля Миколаївна, ви заховалися, виходьте. Знаєте, коли я дуже, мої колеги, може, на мене і трошки інколи ображаються, але я їх завжди стимулюю за показники якості. От я їх моніторю і кожну через одну планерку приходжу і приходжу сюди з ноутбуком, і вони тільки бачать, прийшла Валентина Дмитрівна з ноутбуком, настрою вже так бачу трошки собі цього. Але мені дуже приємно дивитися, коли показники досягають 90 і вище відсотків. Оля Миколаївна, я вам дякую. Разом спільно з вашою медичною сестрою.
Я всім дякую за підтримку.
Да.
Без них ми
Тому ви справилися, ви сьогодні є флагманом. Дякую. Так тримати.
Дякую всім за роботу зі мною.
Подякую від нашого комунального некомерційного підприємства. Нагороджується водій Ганенко Олег Анатолійович. Ну, сказати, скільки ми перевозили гуманітарної допомоги разом з Олегом Анатолійовичем, як ми її їздили отримувати на хаб нашого департаменту під звуки сирен, під комендантські години і все остальне. Тому спасибі, Олег, тобі за працю. І скажу від себе, ну, людина не стісняється ніякої роботи. Покосить, покосить, відремонтувати, зварить клітку треба під генератор, а не питання <laughs> зварена клітка. Ну, все вмієш, молодець.
Але ж ви подивіться, йому ж, Валентина Петрівна, важко відмовить, подивіться ж на нього. Орел.
Також подякую, хочу відзначити нашу сестру господиню Козаренко Зінаїду Петрівну.
Проблеми будуть, як відмовить.
Зіна Петрівна навіть без папки отамо знає, що де стоїть і де скільки чого є, і все, і щоб і мило було налите, і антисептики були в нас все, і все, чого немає. Я знаю, що в неї там заховано є. Ну, вона приходить, каже: Валентина Дмитрівна, в мене вже немає. В мене вже його немає. Спасибі. Також хочу нагородити подякою працівника бухгалтерії, нашого бухгалтера Медвідь Ірину Миколаївну.
Допрацьовує.
Премію нараховую.
Хоче радувати вас усіх, ну хай допрацьовує, бо трошки ще в неї сьогодні і форс-мажор там з мамою стало, викликали швидку, тому цей. І подякувати хочу Печенко Ольгі Миколаївні, нашій медичній сестрі Мисайлівської амбулаторії. Разом у співпраці з Тетяною Валерівною вони обслуговують сьогодні порядка 1500 жителів Мисайлівки. Ну і такий працівник, що треба там, як казав у тому фільмі, і на цементний завод, і на м'ясокомбінат, і куди хочеш, Ольга Миколаївна у нас, вона погоджується робити все. Дякую вам дуже. І ще раз спасибі всім за роботу.